Ісус продовжує і каже: тоді буде двоє в полі, один візьметься, другий лишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, друга лишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, котрої години Господь ваш прийде. Та знайте це, що коли б господар дому знав, о котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в тій годині, в котрій ви не думаєте, прийде Син людський. Ми бачимо, що Він попереджує знову і знову, що це все дуже раптово, раптово станеться. Люди добрі, сьогодні той час, коли ще можна прийняти спасіння Ісуса Христа. Відповідайте на Його клич, відповідайте на Його призив, тому що час короткий. І ви не знаєте, що з вами буде завтра. Може, завтра Господь уже забере ваше дихання цього життя, і ви предстанете перед Всемогутнім Творцем і будете давати відповідь за ваші думки, за ваші діла, за все, що ви коїли, поки жили на цій землі. Поспішайте приймати спасіння Ісуса Христа. Ми роздаємо духовну християнську літературу, новий заповіт і роздаємо брошурочки, в яких розповідається, яким чином можна прийти до Господа Ісуса Христа через покаяння.